Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми мейковеримо ведмедів від Барвистої. Ну, я ведмедя костюму не мала, мала тільки свині, тому хоч якось підтримала флешмоб цих персонажів. Іра створила для нас п'ять персонажів, котрих вдягнула в костюми ведмедів, щоб ми не знали, котрі персонажі, які персонажі там ховаються. І ми сімерками рандомно собі вибрали ведмедиків. Я собі вибрала жовтенького, тому що він з ананасиком, а я люблю ананасики. Аж зараз захотілося ананас. Всі, хто бере участь в колаборації, ви можете бачити зараз на екрані, а також плейлист зі всіма відео буде в описі під моїм відео. Переходьте і насолоджуйтесь. По правилам, нам не можна змінювати фігуру, риси обличчя, колір очей, волосся, риси характеру та життєву ціль персонажа. По волоссю потрібно врахувати, як я сказала, колір волосся та його текстуру та довжину. Зачіску, в принципі, можна змінювати. Ну і, відповідно, одяг ми робимо так, як ми уявляємо цього персонажа, відповідно життєвої цілі та рис характеру. Тож будемо приступати. Так, перше, що я бачу, те, що мені випала русалка. Русалка, вона дитя океану, відважна та одиначка. Також вона має ціль, пов'язану з спортом. Окей, це ми врахуємо. Те, що вона русалка, це теж круто. Давайте будемо дивитися, як вона виглядає. І, власне, наша русалочка, видно, життя її помотало, і це можуть бути наслідки її риси відважної. Я трішки подумала і можу уявити цю персонажку як жительку островів Сулані. Ось, і живе вона на островах з самого дитинства. Я б сказала, що, скоріш за все, мати її корінна жителька островів, а ось батько ні. Проте, маючи вибір поїхати до великого міста чи залишитися на островах, вона вирішила залишитися на островах. Разом з тим, коли вона виросла, вона стала такою собі місцевою активісткою, заступницею місцевих жителів, котра завжди горою за них стоїть і бореться за краще життя на островах. Ну і відповідно через те, що життя на островах не таке вже й легке, можна зрозуміти, чому її життєва ціль саме пов'язана з фізичною витривалістю, фізичною силою, фізичним розвитком, власне, тому що вона дуже багато часу проводить саме в стихії, в стихії води. Ну, логічно, вона русалка. І від цього, в принципі, залежить її виживання. Русалкою вона була з народження, це гени матері, але я думаю, що про свою таку приховану здібність вона дізналася вже будучи підлітком. І, звичайно, вона прийняла цю свою сутність і в подальшому стала просто використовувати її в своїх власних цілях. Саме її повсякденний образ я бачу приблизно ось таким, тому що, як я сказала, вона наче місцева активістка і їй потрібен одяг, якому їй буде зручно пересуватися по островам, тобто щось більш практичне. Ну і одяг, в якому вона, напевне, буде своєю. В принципі, свій стиль одягу вона, скоріш за все, переймала, власне, від місцевих жителів. Також, я думаю, їй було б непогано зробити якийсь легкий макіяж, і мені <laughs> останнім часом дуже подобається ось така помада. Так, я навіть вирішила їй дати сережки. Ось такі. Офіційний одяг я вирішила їй дати дещо такий вишуканий, але трішки з таким собі вайбом островів. Хоч вона і живе на островах, але, як я й сказала, вона займається активною діяльністю по просуванню інтересів острівних жителів і по підтримці хорошого рівня життя на островах, тому вона часто з'являється в якихось певних вищих кругах, на різних банкетах, вечірках, де може заводити певні зв'язки та просувати ідеї, які будуть підтримувати острівних жителів. Думаю, цей образ чудово доповнить ось така Ось така прикраса на талію, от тільки я все не можу визначитися, якого самого кольору взуття я хочу. Можливо, хай будуть просто зелені. Хоча ні, давайте краще ось таке взуття візьмемо. Ось так ось. Ось так я собі бачу. Можливо, хтось буде не згодний зі мною, але мені подобається. Ну і, звичайно, для всяких банкетів, званих вечорів, потрібен гарний макіяж, куди ж без нього. Ось так мені подобається. І оберемо ще помаду. От якраз ось таку. Мені подобається, як ця помада пасує до її кольору шкіри. І, звичайно, тут не завадять якісь гарні сережки. Ось такі мені прям подобаються. Вона зразу виглядає більш елегантніше. І, знаєте, навіть не дивлячись на оці шрами, вона має свій якийсь такий певний шарм. Тобто ці шрами, як на мене, геть не роблять її некрасивою, а навпаки доповнюють її образ. Так, ну, спорт є спорт, це має бути щось класне, зручне, стильне, в чому їй було б комфортно прокачувати свою фізичну силу, свою фізичну форму. І я якраз нещодавно завантажила супер круті комплекти. Так, це буде ось такий топ і супер круті велосипедки. Я обожнюю особисто велосипедки, це улюблена моя спортивна частина одягу. І візьмемо ось такі кросівки і шкарпеточки обов'язково. Давайте, давайте хай будуть чорні шкарпетки, напевне. Хоча ні, можливо, давайте краще все-таки білі. Хай все-таки будуть білі. І я думаю, є сенс накинути їй на руку якісь часи. Будемо вважати, що це якийсь смарт-вотч, який допомагає їй відслідковувати якісь певні фізичні параметри під час тренувань. Так, піжаму, так як вона живе на островах, я взяла їй щось легеньке, так, наприклад, якийсь топ, наприклад, ось такий. Ну і я хочу дотриматися свого зеленого кольору в одязі. Не знаю, мені дуже подобається. Так, і думаю, можна взяти ось такі ось шорти. Тут, напевне, та є чудовий зелений колір теж. Трішки, наче різні відтінки, але, в принципі, може бути. І тапульки, мені здається, непогано підійшли б якісь ось такі. Хай будуть такого бежево-молочного кольору, кавового, не знаю. Далі одяг для вечірки. Так, одяг для вечірки я б хотіла б зробити з якимись нотками сулані, тому можна, наприклад, взяти, взяти, взяти ось, наче, ага, ось ці топи прикольні. Давайте візьмемо ось такий топ, щоб були якісь нотки сулані, тому що саме в одязі для вечірок у нас, скоріш за все, ходило на якісь місцеві вечірки, наприклад, ті, які проводяться на площі, і так як корінна острів'янка, острівна жителька, вона, звичайно, має в своєму гардеробі якісь традиційні, якесь традиційне вбрання сулані. Ну і, звичайно, не соромиться та його носить. Так, мені подобається, як з цією спідницею виглядає. Можна взяти ось такий зелений відтінок, воно так гарно виглядає. Це не зовсім спідниця Сулані, але мені стандартні спідниці не дуже подобаються, а ця, в принципі, вписується в такий певний антураж Сулані. Так, і я взяла б їй якісь босоніжки, в які би, яких би їй було б зручно ходити, власне, на Сулані. І, можливо, можливо, я навіть залишу ось такий ось жовтенький відтінок. Подобається мені, що я зроблю. Так, на шию я б хотіла б щось, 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 щось таке, типу, з якихось традиційних прикрас. Щось, наприклад, з ось такого. Мені навіть здається, що навіть змінювати не треба. Виглядає як чисто така традиційна прикраса Сулані, хоча це навіть не з цього доповнення, але виглядає дійсно як якась острівна прикраса. І, звичайно, зробимо зараз легкий макіяж. Тут прям нічого такого сильного не буде, я їй дам її стрілочки звичайні і, напевне, візьму таку ж саму помаду. Хоча, можливо, щось, щось ось таке візьму. Вона не сильно помітна, хоча, можливо, з блиском взяти. Ось таку. Ось таку візьму. Мені подобається. Нічого зайвого, так, чисто піти, потанцювати біля багаття на площі Сулані. Далі в нас купальний костюм. Ну, макіяж тут робити я, звичайно, не буду. Так, я взяла б, напевно, якийсь ось такий верх, більш такого нейтрального кольору. І мені дуже сподобалися останні плавки, котрі я завантажувала. Ось такий прям колір не треба змінювати, класний зелений відтінок, який, власне, вона і завжди носить. І, в принципі, тут зразу ми можемо перейти, подивитися її образ русалки. Тут прив'язується зразу ось цей купальник, але я не хочу, щоб він прив'язувався, щоб це був такий людський купальник. Мені хочеться, щоб в неї був верх, в принципі, як і її хвіст, я не хочу змінювати, мені подобається, як він виглядає. І верх я хочу, щоб в неї був з луски. Ось такий. Я обожнюю ось ці варіанти, мені дуже подобається. І на ній це виглядає прям класно. Повернемося далі до її образів, і тепер у нас літній варіант. Думаю, тут зразу можна зробити її типовий макіяж на кожен день.
стрілки та ось-ось-ось така помада. Також я, напевне, зразу додам її сережки з квіточками. Будемо вважати, що це її улюблені сережки для повсякденного образу. Ну і тепер можемо приступати до одягу. Зверху, звичайно, буде топ, мені подобається ось цей варіант. І я от думаю, ось такий світліший хай буде, це все-таки літо, тому логічніше, що одяг хочеться брати світліший, тому що темний жаркіший. Так, візьмемо також джинсові шорти. В принципі, відтінок мені подобається. Далі на руку візьмемо знову її теж браслет. Ну, всіх є, напевне, улюблені прикраси, які ви любите носити в незалежності від сезону. Ось, думаю, це теж її прикраси. І візьмемо сандалі, тому що це мега зручне взуття на літо, тим більше на море, на острова. Ну і далі зимовий варіант, і це, напевне, буде найскладніший варіант одягу <laughs> для мене, який я їй робитиму, тому що я дійсно довго не могла підібрати, що б їй таке взяти. В принципі, на островах не так, щоб і сильно холодно, але все рівно зима – це більш такий дощовий період на Сулані. Ну, відповідно, щось тут треба придумати. Оце вона тут задягнена. Я думаю, що їй, в принципі, підійшло б щось ось таке, типу якоїсь толстовки та жилетки. Але я не впевнена, хоча ні, хай буде ось така, напевне, зелена. Можливо, навіть ось такому відтінку зеленого, він більш такий м'який, як на мене. Ну і на низ я взяла б її б стандартні штани, джинси. По взуттю тут же в сандалях не походиш, як на мене. І, в принципі, так як це дощова погода, я взяла б взуття якесь, щоб було повище. Наприклад, в мене є ось такі прикольні мартінси. І, до речі, їх можна взяти якраз під відтінок куртки, напевне, але то не точно. Напевне, я попробувала взяти, скоріше, щось ось такого молочного відтінку. Не знаю чому, але просто чорних мені не хочеться. Можна взяти білі. Думаю, було б непогано. Знаю, що скільки їй в піску прийдеться ходити, капець цим <laughs> білим мартінсом, напевне, буде. Можливо, є сенс взяти їй і сюди сережки, її улюблені. Не думаю, що вона б їх знімала. І на цьому мій мейковер персонажки завершився. Повернемось поки до її повсякденного образу. Єдине, що я не придумала, яке ім'я дати моїй персонажці. І, можливо, з цим допоможете мені ви. Яке б ім'я ви б дали цій сімці відповідно її історії, яку я розповіла там десь на початку відео і, надіюсь, ви слухали. Нагадую, що відео інших учасниць буде в плейлисті, посилання на який ви знайдете е, десь в підкасті і також в описі під цим відео. На цьому дякую вам за перегляд і скоро побачимось!